Вітаю, діти! Ми сьогодні продовжуємо нашу таку дитячу серію проповідей. Про кого? Яка в нас серія проповідей для дітей? Кажи, кажи. Давай.
Порівнювати персонажа Старого Завіту з Ісусом.
Порівнювати персонажів Старого Заповіту з Ісусом, то це, можна сказати, серія проповідей брата Віталія. <laughs> А взагалом разом, про кого ми вивчаємо? Про біблійних героїв, так. Ну, я бачу, що ви щось не дуже. Я то хотів зробити повторення, про кого ми говорили, але ви навіть не знаєте, що ми вивчаємо персонажів Біблії, то я не знаю, треба, не треба. Змогли б ви згадати, про кого ми вже говорили? Давайте так. Ну, ви знаєте, що Біблія написана по порядку. Ну, майже вся, хронологічно. То давайте так, починаючи від Адама, я вже першу підказку дав, що у нас була проповідь про Адама. По порядку, кого ви наступного можете згадати, про кого були вже проповіді?
Мойсей.
Ну, Мойсей це Адам і вже Мойсей, то це дуже багато часу проходить. А після Адама хто був? Каїн. Далі, після Каїна. Як-як? Кажіть. Давай, Данік. Ну, не знаєш? Авраам був. А до Авраама і після Каїна? Енох, потім. Хто був такий, на кораблі любив плавати?
Мойсей.
<laughs> Ной, Ной. Потім Авраам. Після Авраама хто? Лот. Далі. Такий в Авраама син був. Ісак. Далі. Яків і Ісав вже там не будемо ставити по порядку. Після Якова і Ісава хто був? Йосип. Далі. Вже таке трохи згадували. Мойсей. Потім. Ісус Навин. Правильно. І останній. Соломон, так. Ну, між Ісусом Навином і Соломоном дуже таке, дуже велике вікно, то я вирішив свою проповідь втиснути туди. Як ви вважаєте, про кого з персонажів міг би сьогодні говорити я? Тако пару варіантів.
Ну, то ж Ісус Навин вже був.
Давид.
Давид, Саул, Самуїл. Давай тако, Володя включить перший слайд. Можливо, вам це щось допоможе.
Судді.
Судді.
Самуїл.
То Самуїл чи судді? Хтось суддів, правильно? Я сьогодні хотів поговорити про суддів, але зазвичай наші проповіді складаються з історій про якогось одного або, можливо, там кількох персонажів. Сьогодні я хотів би розказати про цілу купу персонажів. Загалом про таке явище, як період суддів. Хтось взагалі знає, хто такі судді? Ну, люди. Ну, перший пункт прийшли, далі.
Ті, хто судять.
Ті, хто судять. А де вони судять?
В хаті.
В хаті. <laughs> Ні-ні, то судити в хаті не можна. Це люди, які поставлені державою, які виконують таку функцію, як судити інших людей, правильно? А хтось знає, хто такі судді в Біблії були? Ну, бо я думаю, що це трохи не ті самі судді.
Самуїл.
Це імена, да? Самуїл, Самсон. А хто це такі? Ну, в плані, що вони робили? Судили, тільки судили. Чи, можливо, ще щось?
Ну, судили, ну, захищали Божий народ.
Захищали Божий народ, так. Це були люди, яких Бог в конкретний період посилав для Ізраїля, щоб вони, в першу чергу, визволяли народ, тому що завжди приходили якісь загарбники, про що ми поговоримо пізніше, а також, щоб далі судили, наставляли, навчали і, скажімо так, були не царями, але такими керівниками в ізраїльському народі. Хоча книгу суддів не можна віднести до найпопулярніших книг, хоча, ну, Володя мене випередив і вже про неї трошки розказав. Це не досить популярна книга, але тим не менш вона є дуже актуальною для нас саме в цей час. Майже вся книга складається з таких історій, де приходили якісь загарбники, інші народи, нападали на Ізраїль. Ізраїльтяни молилися до Бога, просили, щоб він їм послав спасіння, послав визволителя. Бог чув їхні молитви, знаходив якусь людину, яку настановляв, і вона ставала таким визволителем, спасителем цього народу. І далі судила цей народ. Можна на наступному... А, вже є це фото. Це кілька таких історій, можливо, ви їх знаєте, можливо, ні. Я думаю, що про деяких з цих персонажів потім будуть проповіді. Це деякі судді, які також виконували цю функцію. І після того, як вони визволяли цей народ, вони його далі навчали. Але була одна така невеличка погана помарочка. Цих історій було дуже багато, а між ними дещо траплялось. Як ви вважаєте, що?
Як Яїр
Ну, картинки це так, чисто для прикладу, що це про суддів. А загалом, от коли приходив суддя, визволяв народ, судив, навчав, а потім чогось знов приходив новий суддя. Що було між цими двома суддями завжди? Не знаєте? По смерті цього судді, коли от суддя помирав, він спас народ, все навчав, помирав. Євреї знову впадали в гріх, знову починали робити злі діла, знову починали вертатися на погані дороги, поклонятися ідолам і робити неподобства. Через це Бог на них дуже гнівався, через що і віддавав у руки того чи іншого народу. Давайте ми зачитаємо одне місце з Біблії, з книги Суддів. Давайте ви так само відкриваєте в своїх Бібліях, 3 розділ, з 7 по 13 віршик. І Ізраїлеві сини робили зло в Господніх очах, і забули Господа Бога свого, та й служили Ваалам та Астартам. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він передав їх у руку Кашан-Рішатаїма, царя Араму, двох річок. І служили Ізраїлеві сини Кушан-Рішатаїмові 8 літ. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив для Ізраїлевих синів рятівника, і він врятував їх, Отніїла, сина Кеназа, брата Калева, молодшого від нього. І був на ньому дух Господній, і судив він Ізраїля. І вийшов він на війну, і Господь дав йому у руку Кушан-Рішатаїма, царя Арамського, і була сильна рука його над Кушан-Рішатаїмом. І мав край мир 40 літ, і помер Отніїл, син Каназа. А Ізраїлеві сини і далі чинили зло в Господніх очах, і Господь змінив Еглона, царя Моавського, над Ізраїлем через те, що вони робили зло в Господніх очах. І зібрав він до себе синів Амонових та Амаликових, та й пішов і підбив Ізраїля, і вони посіли місто Пальм. Як ми можемо бачити з цієї історії, був спочатку один суддя, він їх спас, врятував, і 40 літ Ізраїль жив мирно. Цілих 40 років, це дуже довго. Але цей суддя помер, тому що всі люди і в якийсь конкретний час люди помирають. Але що було поганого? Те, що цей суддя помер, а народ знову почав грішити, знову вернувся на злі дороги. І зразу ж написано, Бог зміцняє нового царя, новий народ, який знову на них нападає. І історія повторюється знову, знову і знову. Тільки ще ми можемо навіть зачитати в другому розділі, це в 18 вірші. Коли Господь ставив їм суддів, то Господь був із суддею і рятував їх із руки їхніх ворогів по всі дні того судді, бо Господь жалував їх через їхній стогін, через тих, що їх переслідували та гнобили їх. І бувало, як умирав той суддя, вони знову псувалися більше від своїх батьків, щоб піти за іншими богами. Тобто кожного разу вони починали ще більше і більше грішити. В наш час війни ми всі також дуже молимося, щоб Бог послав спасіння для нашої держави, щоб Бог врятував від загарбника, від окупанта і щоб ця війна закінчилась.
Але важливо розуміти, що ми маємо прагнути Бога не тільки для того, щоб війна закінчилась і все. Тому що євреї як? Молилися до Бога, Бог визволяв, пройшло трошки часу і все. І типу Бог вже більш не потрібен. Є одна така дуже відома фраза, я надію, що ви зможете її мені продовжити. Я почну. Як тривога, то до Бога. А чи знаєте ви таке продовження цієї фрази? По тривозі та й по Бозі. Так. Така ніби смішна фраза, але справді багато людей живе саме цим принципом. Є якась біда, війна в країні, нас бомблять, ми зразу до Бога. Ми молимося, щоб Бог спас і врятував. Але як тільки Бог спасає, тільки Бог вирішує нашу якусь проблему, проходить трішки часу, і Бог нам уже не потрібен. Нас все добре, все прекрасно, навіщо нам Бог? Ми маємо прагнути Бога у будь-яких обставинах, чи то якась біда, чи то радість, чи то мир, завжди ми маємо прагнути Бога. Це такий один приклад поганий про євреїв. Але який в цій історії можна знайти і хороший приклад? Ми говорили про євреїв, а ще хто є? Ну, теж євреї, але... Судді, так. Хорошим прикладом тут є судді. Попри те, що весь народ був у гріху, Бог кожного разу міг знайти таку людину, яку міг використати для того, щоб вона спасла цей народ, щоб вона судила, наставляла. Ну, тобто, це ж не то, що він міг вибрати будь-кого. Це мала бути вірна людина, яка справді ходила Божими шляхами. І рано чи пізно Бог такого знаходив. Давайте ми зачитаємо ще одне місце уже з Нового Заповіту. Це 2 Тимофія. 2 Тимофія. Який то там розділ? Другий розділ, 20-21 вірш. Недавно в середу ми це місце читали. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Тут таке питання, яке може поставити собі кожен з нас, і діти, і я, і дорослі, це таке питання, чи можемо ми бути тими, кого Бог зміг би використати собі на честь? Як цих суддів, яких Бог знаходив і наставляв над народом, міг використовувати для того, щоб спасати цей народ, для того, щоб настановляти цей народ.
Можливо, саме у цей час війни, коли в нас є дуже багато, навіть в нашому місті, людей зовсім незнайомих. Людей, які далекі від Бога, людей, які далі грішать, які ходять злими дорогами, і вони не знають Бога настільки близько, настільки знаємо Його ми. І навіть ви, дітки. В кожного з вас є однокласники, друзі, які ще не знають Бога. Я, скажімо так, заохочую вас, щоб ви намагалися якось розповсюджувати Євангелію про нашого Ісуса Христа саме для таких людей. Тому що коли ми молимося про нашу країну тільки про фізичне спасіння, це дуже добре. Ми справді прагнемо того, щоб наша країна перемогла і щоб ця війна закінчилась. Але разом з тим давайте не забувати молитися про духовне спасіння нашого народу. Щоб наш народ так само міг спастись духовно, щоб не було такого, як з суддями і з євреями. Що була тривога, була війна, і всі звернулись до Бога. Пройшов час, і Бог не потрібен. Саме коли ми будемо молитися про те, щоб Бог спасав не тільки тіла, не тільки наших воїнів, а так само і їхні душі, то ми будемо робити так, щоб не повторювати помилок євреїв в той період. Щоб не було того, що Бог знову буде і знову карати за гріх. Давайте разом в наших молитвах, коли ми молимося про нашу країну, також не забувати молитися за серця наших воїнів, серця нашого народу, серця нашої влади, щоб так само в їхніх серцях Бог діяв. І щоб вони так само наверталися до Бога. Добре? Дякую, що ви мене послухали. Амінь.